Тарабаню, думаю, блін, запись іде, і розказую, розказую, розказую. Про що я розказував? Розказував, що от я хочу ще оцю бітумку. Це, коротше, середній сегмент, B T M Shingle, Турція, різна колекція, є в Харкові, є в наявності в нас на складі. Е, Хочу теж її кудись пристроїти, щоб вона якось красивенько десь тут у нас прилипла, тому що, ну, вже в нас, бачите, як помінялося, да? Хто слідкує за мною, як помінялася картиночка, там чик, вже все. Ну, що тут такий бардачело, ну тут робочий. Почему? Потому що тут в основному це сходинки, їх часто питають, що таке терасну дошку часто питають. Ну і цар царей, це профнастил з дріпстоп і смарт руки, металочерепиця з антиконденсатним покриттям. Це зараз взагалі тренд у нас в Харкові. І якщо після урагану зараз побило дахи з цим, з профлістом, то оказалось, що не зря ми пилили роликів тут півтора місяця про цей дріпстоп, що зняли шифер, постелили дріпстоп і все.